Привіт! Минулого разу я тобі розповів, що таке кредитний рейтинг. Та сьогодні я хотів би тобі розказати, як будувати цей кредитний рейтинг. Мене все ще звати Георгія, і я живу у США, і сьогодні почуй мою розповідь, як будується кредитний рейтинг з нуля. Так що ж, маленький дисклеймер. Я тут підписався на одних блогерів, вони українці-айтишники з Каліфорнії, і в них є відео, де вони там свою машину показують. Ось, і я вимкнув, мабуть, на 20-й хвилині, де 15 хвилин я перемотав, тому що вони 15 хвилин наклеювали screen protector. Ну, дуже нецікаво. <laughs> Тож я не буду тебе довго мучити і розповім, як це робиться, і як це я робив, і які помилки слід уникати. Тож, по-перше, в тебе є два виходи, коли ти приїхав у США, в тебе тільки-тільки воно отримав SSN чи ITIN, і тобі потрібно збудувати твій кредитний рейтинг. Тож, перше, що тобі потрібно зробити, це взяти якийсь кредит. Кредит тобі не видають, тобто тобі потрібно взяти кредитну картку. Кредитна картка – це майже той ж самий кредит з точки зору банку. Майже, майже, я кажу, що це майже. Які кредитні картки ти можеш взяти? Дуже небагато. Майже у кожного банка є Secured Credit Card. Що це значить? Це значить, що ти приходиш і кажеш, що тобі потрібна ця картка, і даєш їм гроші наперед. І скільки грошей ти їм дав, стільки в тебе буде ліміт на кредитній картці. Наприклад, ти прийшов, дав 200 доларів, і в тебе кредитна карта ліміт 200 доларів. Якщо ти думаєш, що ці 200 доларів покриваються твоїми кредитами, ні, це неправда. Це твій так названий security deposit. Також, перша проблема, з якою стикається людина, коли відкриває цей аккаунт. Вона не розуміє, що ці 200 доларів – це не внесок за кредит. Це депозит, який ти можеш забрати тільки тоді, коли закриваєш кредитну картку. Що тобі потрібно робити? Відкрив цю картку, Заплатив з неї, якщо не хочеш багато тратити кредиту, заплатив з неї там, не знаю, за каву. І все. І поповнив, коли транзакція пройшла, там довгий час на транзакцію, може бути і тиждень. А коли це пройшло, ти поповнюєш на цю суму поповнюєш свою кредитну картку. <clears throat> І якщо ти будеш це робити десь півроку, і в тебе з'явиться твій перший кредитний рейтинг. Він буде, ну, якщо ти все робив і не забував поповнювати цю картку, ну, може десь 650-700, десь так. 700 це буде дуже-дуже гарно для тебе, але 650 теж непогано. Ти можеш вже там десь брати інші кредитні картки, які будуть робити твій кредитний рейтинг набагато краще, ніж ця Secured Credit Card. І, мабуть, це з приводу цих secured карток. Так, а наступний крок, коли ти вже маєш кредитну картку, таку кредитну картку без предоплати, то ти свою стару картку не закривай. Тому що ти можеш відкрити нову картку у новому банку чи в іншому банку, я маю на увазі. Але стара в тебе буде. Стара в тебе буде, і нехай вона там лежить, там раз, два, три місяці купляй каву на неї. І той банк автоматично переконвертує в нормальну кредитну картку, і тобі 200 доларів ці повернуть на твій рахунок. Тож перша помилка, яку я зробив, я закрив ту карту. І в мене висить, що картка закрита. Ну, не потрібно було це робити. Можна було конвертувати, все було б добре. Коли тобі вже наступна помилка, яку ти можеш зробити, коли ти вже маєш кредитну картку, нормальну кредитну картку, не без предоплати, тебе там десь відсотків 90, що ти маєш дуже маленький ліміт, а ти хочеш більше, тому що чим більше ліміт, тим більше в тебе є, тим більше в тебе кредитний рейтинг, і тим краще він росте вгору. То що тобі потрібно робити? А нічого. Треба просто цією карткою завжди усюди розраховуватися. Ніколи не замовляй багато карток, щоб зробити великий-великий рейт. Тому що в майбутньому в тебе виникнуть проблеми. Наприклад, якщо ти відкриєш нову картку, то вони подивляться на твої попередні картки, там десь 200-300 баксів в тебе на цих картках, і ліміт тобі не зроблять вище. Тому Дві картки це окей. Три картки, можеш три картки відкрити, якщо, наприклад, ти в якомусь магазині скупляєшся, там, наприклад, у Walmart, і в них є картка своя, то відкрий, там в тебе будуть знижки, це буде добре. Тож, помилка, не відкриваємо дуже багато аккаунтів. І третє ще, не забувай виплачувати за кредитну карткою. І розумій, як ти витрачаєш ці гроші. Якщо в тебе витрачається більше, не знаю, візьми цю картку десь закрий у шафі і не бери. Поповни її, там, не знаю. Якщо ти не можеш поповнити всю суму, що в тебе є на кінець місяця, то хоча б мінімалку поповни. Мінімалка — це десь 40 доларів, наскільки я пам'ятаю. Зараз. Була вона колись 30, зараз 40. Майже всі банки в мене підняли мінімалку до 40. Що окей, насправді. Тобто ти будеш виплачувати проценти, так? Я про твою фінансову грамотність вже трохи казав, але, мабуть, ще одне відео запишу про фінансову грамотність. Тож, я тобі кажу, не забувай платити за свої борги. Це дуже важливо. Оп, вибачте, не можу тримати і сидіти не можу, тому що мокро. <laughs> І дуже, дуже, дуже некомфортно тут тримати цей телефон. Ось, ще один є лайфхак. Я тобі от розкажу лайфхак. Якщо ти не хочеш кредитну картку, але хочеш білдити свій кредитний рейтинг, є такі необанки, які роблять депозитну картку, так, але вона теж може зробити тобі кредитний рейтинг. Це, наприклад, компанія, я не пам'ятаю, як Chime, наскільки я розумію, вона там називається, не пам'ятаю. Але я напишу тут десь, мабуть, добавлю лого, якщо в мене вийде. Я монтую на телефоні, тож вибачай. Так ось, якщо ти не хочеш кредитні картки, це такий тобі лайфхак. Зареєструйся там. І навіть ти можеш бути резидентом не країни США, але вже почати білдити свій кредитний рейтинг, не знаходячись у США. Тож, може, тобі це буде вигідно. Якщо є питання, пиши, я з радістю відповім. Може, якийсь кейс тобі розгорнуто треба розповісти. Так, звісно, розповім. І не забувай донатити на ЗСУ. Якщо ти хочеш мені допомогти задонатити на ЗСУ, можеш купити каву чи поповнити банку. Я там збираю на авто для наших хлопців на Бахмутському напрямку. Тож долучайся. І все буде Україна. Па-па.